Сьогоднішнє питання цієї екуменічної зустрічі, чи віриш ти в це? І воно трошки прив'язано до Нікейського собору, де було прийнято апостольський символ віри, котрий фіксує те, що нам треба вірити, якщо ми хочемо себе називати справді тими християнами, котрі мають прощення і життя вічне. І найважливіше у житті людини – це віра. Без віри не можна Богу подобатися. І без віри ми самі не можемо знайти сили для того, щоб жити у цьому земному світі. І питання зв'язано із тим, що Лазар помер, і питають Ісуса Христа, що ну де ти був? Якщо би ти був тут, то він би не помер. І Ісус Христос, Він воскрешає Лазаря і цим показує те, що Він пан і над смертю. І це десь, можна сказати, і проповідь про Його життя, що Він помре і воскресне. І каже, хто вірить в Нього, має життя вічне. Ми, люди в цьому земному світі, якщо чисто думаємо земними нашими категоріями і не віримо в воскресіння тіла, то ми губимо весь сенс нашого життя. Камю каже, екзистенціаліст, що людина відчуджується тоді від усього. Тоді вона бачить те, що красивий світ, котрий є, він не наш. Бачить, що залишає своїх родичів, рідних, на війні помирають найближчі. І ми теж задаємо те питання, що де ти, Боже? Але як сміливо сьогодні критикують дуже часто Бога або віру в Бога, закликає нас Слово Господнє точно з такою сміливістю покладатися на Господа, бо виявляється, що Він перемагає. І дуже цікава сьогоднішня тема, бо в Італії наші брати написали трошки по-іншому цей апостольський символ віри, бо ми сповідаємо «Я вірю в єдиного Господа», да, починається так, тобто це особиста. Але вони сьогодні зробили наголос того, що ми віримо. І для сьогоднішніх християн це дуже важливо, що ми не самі, ми в спільноті. Якщо ми в добрих зв'язках з Господом Богом, то Царство Господнє, якщо приходить, то ми починаємо бути в добрих зв'язках один з одним. І це свідчення кожного року про те, що Господь працює в нас, Він веде нас, Він хоче об'єднати нас і хоче бути нашим Богом, котрий витягує нас із найбільших ям. І те, що задається цій жінці, чи віриш ти в це, воно виконується. І цікаво, що Ісус Христос там не спорить із сестрою А просто бачить, що вона не прийме це, він бере і воскрешає Лазаря. І Лазар сидить з Ісусом Христом у сценах Біблії за одним столом, як свідчення всього цього. І ми, християни, теж маємо воскресшого Ісуса Христа, що знову говорить не про те, що ми будемо доказувати, що чи віримо, чи ні. Ми ж у Пасху кажемо «Христос воскрес», і всі відповідають «Воістину воскрес». Так що це укріпляє нашу віру сьогодні. Ми всі маємо задати питання, чи ми віримо, що Бог з нами у цій важкій ситуації, чи ні. Якщо віримо, то надіємося на нього. Якщо ні, просімо віри від Господа, бо Він дасть її.